Ну і від початку повномасштабної війни понад 40 тисяч людей, військових і цивільних, частково або повністю втратили зір унаслідок травм, пов'язаних із воєнними діями. Про це йшлося на міжнародному форумі технологій та інновацій в офтальмології «ReVision 2.0», котрий днями відбувся у столиці. На форумі зібралися медики, науковці, інженери, військові. Говорили про важливість сучасних розробок і нових підходів до відновлення зору. Адже кількість, зокрема військових, котрі втрачають зір через війну, на жаль, продовжує зростати.
У нас є багато військових, які отримали досвід бойовий і, втрачаючи зір повністю або до стану слабозорої людини, але у нас є можливість зберігти той відсоток, який залишився після поранення, або відновити зір тим, хто втратив його. Це операції такі, як пересадка рогівки, кератобіопротезування, кератобіоімплантація. Усе це повинно бути миттєвим, тому що захворювання ока і мінно-вибухова травма, вони десь поруч, але коли є правильні маршрути евакуації після отримання мінно-вибухової травми, коли відлік йде на години, ми маємо змогу врятувати великий відсоток зору.
Звичайно, зараз Україна в світі в епіцентрі всіх цих подій стає певним лідером, особливо в сфері реабілітації, в сфері зорової реабілітації. Тому, звичайно, багато концепцій розвивається, багато ідей реалізується, але ж питання в тому, щоб їх потрібно розвивати і підтримувати. Тому тут ми хочемо об'єднати саме всіх людей, які дотичні до розвитку цього напрямку.